Ганно, нам поговорити треба. Ти не думай, я тебе не проганяю, і це твій дім. Живи тут скільки хочеш. Але я пропоную тобі про себе подумати. Невпевнено став говорити Іван. Ганна дивилась на свого рідного брата з підозрою, бо не розуміла, до чого він хилить. Якщо точніше, то розуміла, але не хотіла приймати того, що брат пропонує. Так сталося, що Ганна прилишилася в дівках. Хоч і непоганою була на вроду і характер мала добрий, та чомусь ніхто її не засватав. А вона хотіла заміж, дуже хотіла, мріяла про чоловіка, про діток, але її друга половинка десь загубилася у цьому широкому світі. А брат швидко одружився, привів дружину до них у хату. Ганна з Любою подружилися, допомагали одна одній, наче рідні сестри. Поки жили батьки, вони ще сподівалися, що донька заміж вийде. А коли вже втратили надію, то мама перед своїм відходом у кращий світ попросила Івана, щоб той залишив сестру біля себе до кінця, якщо вже така воля Божа. Так і стала жити Ганна біля брата, допомагала, допомагала його дружині по господарству, а племінників своїх любила як рідних. Свій сорокап'ятирічний ювілей Ганна не думала святкувати, бо не було з ким, та й настрою не було теж. Але Іван закомандував, що треба раз в житті свято зробити, і покликав до них додому їхніх родичів, найближчих сусідів та кількох своїх друзів. Серед них був і Ярослав. На вигляд він був років на десять старшим за Ганну, але всі помітили, що він весь вечір не зводив з неї очей. Ярослав опинився у них вдома не випадково. Іван вирішив, що він міг би стати чудовою партією для сестри, але для цього їх треба познайомити, і кращої нагоди, як ювілей, годі й шукати. Чоловік був давно вдівець, з дружиною у них дітей не було. Ярослав жив сам у своєму великому будинку у селі. Іван подумав, що Ганна могла б хоч зараз стати щасливою і побути господиною у власному домі. Та Ярославу вона приглянулася. От тільки сама Ганна щось без особливого ентузіазму до цього поставилася. Інша справа одружуватися, коли молоді, закохані, а зараз? Чи зможе вона стати щасливою в чужому домі, з чоловіком, якого вона зовсім не знає? Сестричко, вирішуй сама, але, на мою думку, варто хоч спробувати, сказав Іван. Ярослав після того ювілею став частим гостем у Івана вдома. До Ганни він був уважним, завжди приходив з квітами, цукерками. Любо, скажи мені, а як воно бути дружиною? От ти вже стільки років заміжня. Скажи, ти щаслива? Якось звернулася Ганна до зовиці за порадою. Я щаслива, Ганнусю, бо люблю твого брата. Та й у Біблії пише, що двом легше, ніж одному. Але щодо Ярослава ти сама маєш прийняти рішення. Тут тобі ніхто не порадник. Та я вірю, що ти, як ніхто, заслуговуєш на щастя. Ганна таки погодилася на шлюб з Ярославом і переїхала до нього в будинок, абсолютно не уявляючи, як зміниться її життя.
Спочатку між ним з Ярославом і справді відчувався якийсь холодок, але Ярослав робив усе можливе і неможливе для того, щоб Ганна добре почувалася в його домі. Та хіба Ганна мріяла про те, що їй можуть зранку каву подавати? А Ярославу було неважко щодня це робити, навпаки, приємно. Появі Ганни в своєму домі він радів як дитина і дуже боявся не сполохати своє пізнє щастя. А якось він прокинувся з самого ранку і наказав дружині збиратися. По дорозі мовчав, аж поки вони не зайшли у великий торговий центр. «Ганнусю, вибирай, що хочеш. Я хочу, щоб ти у мене була найкрасивішою», – сказав Ярослав. Ганна не чулася від щастя, і зовсім не тому, що Ярослав захопи... захотів купити їй обновки, а тому, що вона нарешті зустріла свою людину. Як же добре, що брат захотів святкувати її ювілей. Інакше цього могло б і не бути. Ярослав компенсував дружині нестачу уваги, поваги, любові, яких вона не добрала, живучи в братовій сім'ї. Тепер Ганна розквітла, наче квітка. Хай осіння, пізня, але ж розквітла. Їй почали заздрити і колишні, і теперішні односельчани. А от Люба за Ганну раділа, бо таки дочекалася ця прекрасна людина свого щастя.